Витік газу, пожежа та навіть летальні випадки. Наслідки неправильно встановлених генераторів. Рятувальники стверджують, люди часто під'єднують їх поряд з іншими мережами. А це дуже небезпечно. Як вберегти себе від біди, дивіться далі.
Неправильно встановлений генератор, і ви можете залишитися без газу, а то й спричинити пожежу.
Від нагрівання газові мережі розгерметизовуються, як правило, на муфтових та ізолюючих з'єднаннях. А це, як ви розумієте, в свою чергу може призвести до витоку газу. А витік газу може стати причиною не лише припинення газопостачання споживачам, які є в цьому будинку або поряд помешканні, де ви встановили генератор, але може і призвести до аварійної ситуації.
За словами Сергія Прокопенка, люди інколи навіть прив'язують генератори до газових мереж.
При утворювати іскри, ці іскри можуть попасти на систему газопостачання, де вже в свою чергу міг бути виникнути витік газу в зв'язку з розгерметизацією і таким чином призвести до пожежі.
Дмитро – власник підприємства.
Маю один генератор, один EcoFlow і гібрид.
Від генераторів чоловік відмовився. Не надто зручно та безпечно.
Маю генератор три роки. Так. Безпосередньо так, що запустити його стало все складніше і складніше, тому, походу, відмовився. Генератором, чесно, перестав користуватися, бо реально дуже коптить, трошки складно.
Аби генератор був безпечним, встановлювати його потрібно за шість метрів від дверей та вікон. За меншої відстані можна отруїтися чадним газом, попереджають рятувальники.
Має бути захист від вологи, тобто має бути накриття від снігу та дощу. Дуже часто зараз використовують такі мобільні генератори, які забирають на період ускладнення погодних умов приміщення. Але дуже часто відключення електрики не співпадає з погодніми умовами, тому люди залишають генератор на, під, під проливним дощем, так само під снігом, і може виникнути закорочення.
Надзвичайники вкотре нагадують мешканцям області про дотримання правил безпеки, а ще закликають завжди зберігати поруч із генератором справний вогнегасник.